Доброго вечора, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії, а значить, з вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфнатхненна душа. Початок осені – це для мене завжди таке натхнення. Середина осені – це період душевного затишку, спокою, період цвітіння улюблених хризантем, їхній запах, який розноситься, кава, парфуми, ну і, звісно, книги. Це ті ліки, які завжди мене спасають від осінньої хандри. Хоча з цього року осінь у нас трошки припізнилася, але незмінним для мене завжди залишається те, що початок жовтня – це завжди велике для мене свято, День вчителя. дванадцять років я вже віддаю своє серце дітям, працюючи в школі. І тому зазвичай я завжди роблю собі такі приємні подарунки, презенти для того, щоб наповнити себе, свої, закрити якісь гештальти. І цей рік не виключення. І сьогодні в нас така подарункова розпаковка до Дня вчителя. Які ж подаруночки я замовила собі. І сьогодні в нас буде велика книжкова розпаковка і, звісно, новий мій аромат. Аромат жовтня. Ну що ж, не будемо тягнути час. Прийшла мені сьогодні посилочка, це мої книги. Це ті книги, які я е, хотіла е, собі придбати. І вам сьогодні покажу дві отакі прекрасні книги. Ну і перша книга – це книга, яка неймовірно красива. Просто подивіться, який красивий зріз. Це книга авторки Тейлор Дженкінс Рід. Про одну з її книг я говорила, що це моя була книга липня, це книга «Світанок в Малібу». Ця ж книга – це Керрі Сото знов у грі. Вона має певні зв'язки, тому що цю Кеті, Керрі Сото згадують у «Світанку в Малібу». Але якщо «Світанок в Малібу» – це книга, події якої розверталися у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, то в цій книзі події розгортаються в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І в попередній книзі в нас Керрі Сото стає розлучницею. Вона уводить чоловіка із родини головної героїні «Сніданку в Малібу». Дуже цікаво про те, як склалася доля цієї жінки. Я знаю, що це книга про її кар'єру. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Керрі Сото закінчує свою кар'єру тенісистки, опиняється на трибунах відкритого чемпіонату С Ш А і бачить, що молодша тенісистка ось-ось поб'є її рекорд. І їй нічого не залишається, як знову взяти до рук ракетку і е, намагатися перебороти себе, свій вік, свої фізичні особливості. Е, я так думаю, що е, цей роман буде так само. Я сніданок, світанок в Малібу прочитала за вечір. Я думаю, що і цей роман я теж дуже швидко почитаю, і в прочитаному за жовтень я обов'язково з вами поділюся ем, своїми емоціями щодо цього роману. Наступна книга, вона вже менш скромна, <laughs> але отака вона цікава, теж з кольоровим зрізом. Е, цю книгу я замовила, чесно, випадково, тому що щось мені хотілося такого почитати. Мене ще не відпускав вайб Аделіни і записано на кістках, і тоді випадково я побачила оцю ось книжку «Король Неверленду». Я так розумію, що це серія книг, це перша із серії книг. І ця книга розповідає про події, які пов'язані із загадками зникнення вісімнадцятирічних дівчат із роду, із, із роду, які зникають то на місяць, то на тиждень, то на декілька днів. І вісімнадцятирічна Венді хоче розгадати, що ж сталося із всіми цими дівчатами. Я знаю, що це е, переосмислена легенда про Пітера Пена. І я думаю, що теж, ну, вона така зовсім невеличка, і я думаю, що це теж це буде дуже цікава книжка. Е, да, це та сама Яна Вікторівна Прокопенко, яка казала про те, що ніяких більше серій, крім Персефони, вона купляти не буде. Але, ну, заінтригувала. Я думаю, що Буде цікаво і сподіваюся, що це дійсно буде варто того, щоб придбати всю серію. Ну і до мого парфюму, який я собі подарувала. Ці всі подарунки я купляла сама. Це, як ви бачите, неймовірно красивий Montale. Це travel-версія. Подивіться, яка краса. Боже, ну це дійсно, ну Pierre Montale, він геній. Це аромат від Montale, який називається Oudmazing. Він був випущений у дві тисячі шістнадцятому році. Його я тестила, я його забрала з пошти ще у неділю. Ой, про що цей аромат? Цей аромат про уд. І це перший уд в моїй колекції. Я дуже довго м- розмишляла, чи потрібен мені цей уд. І чомусь мені захотілося, тому що ем, ароматів, де чітко є удові ноти, або е, аромати, де є ноти е, якісь е, деревні, в мене таких нема. Я хотіла уд, я його отримала. Це я довго вибирала між Oudmazing і Honey Oud. Але чомусь останній момент я передумала і склонила свої чаші терезів саме на Oudmazing. Цей аромат про уд, інжир, грушу. Тут я чую ноти апельсина або мандарина і бергамоту. Тут є дуже гарні квіткові ноти, білоквіткові, тут є жасмин. Також тут я відчуваю виноград. І наскільки я знаю, виноград буде заявлений саме у базі аромату, а не в серединці аромату. І тут я відчуваю шкіру, і е, кедр сандал, і пачулі. Тут лист пачулі. От хто не любить пачулі, я не, не уявляю.
Чому багато хто із оглядачів говорять, що вони не люблять пачулі. Я обожнюю аромат пачулі. Це просто неперевершено, це просто казковий аромат з неймовірним солоденьким деревним присмаком. Це аромат, який підійде, от мені здається, до речі, от нашій амбітній Керрі Сото цей би аромат, ну, точно підійшов. Ну, краса неймовірна. Це аромат, який я в понеділок, сьогодні вівторок, <laughs> завтра в середа я випущу це відео, і я його в неділю забрала з пошти, нанесла, я була шокована. І вчора я прийшла з роботи, я ним надухалася, я прийшла з роботи, і я не могла зрозуміти, де ж він мені пахне. Я прийняла душ, де ж він мені пахне. Потім я підійшла до гардеробної, вона в мене відкрита. І я почула, що із мого жакета, який я вчора одягала, пахне цим ароматом. Він неймовірно стійкий, він неймовірно шлейфовий. Багато вчора компліментів я отримала. Я його ще буду розношувати, але я хочу сказати, що я рекомендую. І мені дуже подобається от політика Montale про те, що вони випускають такі неймовірні тревел-версії, які теж є дуже красиві, так само, як і оригінали, повнорозмірні флакони. Вони дуже красиві, навіть оцей значочок. От, ну, єдине, що немає коробочки, вони мені прийшли у зіп-пакеті і в такій от е, сумочці. Але аромат неймовірний, дуже красиво виглядає. Я вчора виставляла сторіс у інстаграмі, тут теж багато лайків отримала, вподобайок, перепрошую, вподобайок отримала і багато компліментів. Тому рекомендую, я дуже задоволена, що я е, саме цей вибір зробила. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю ваших відгуків. Е, можливо, хтось з вас читав книги, які я собі замовила в подарунок. Я вам бажаю яскравої осені, прекрасного жовтня, теплого, затишного, квітучого. Насолоджуйтесь осінню, насолоджуйтесь цим життям. Я вам бажаю гарного вечора, мирного неба. Слава Україні! Героям слава! До побачення!